Всім привіт! Цей потолок мене просто вбиває. Я зараз буду додавати щавель у суп. Варю зелений борщ, дуже давно його не їла. Я яєчко окремо зварила. Я знаю, що можна вливати яйця в суп, але я таке не дуже люблю. Тому зараз ми додаємо щавель. Одною рукою незручно вже ж. М-м, яка краса. Там в баночці є щавель, бабуся закривала, але я не знаю, коли вона закривала. Може, воно вже не годиться, тому купила. Владислав знову заснув у візочку, а я слухаю, як дощик іде, хай йде. Нам треба дуже сильно. Земля суха така, а на, на мене на Троєщині там просто злива. Я вам не можу передати, Юра мені відправляє відео, то так лє і грім гримить. Я вам скажу так, тут на дощ всі молилися, а це все я. А чому я? Бо я насадку на шланг купила. Я вам кажу, це ну тупо це через це. По-іншому ніяк. Тільки хотіла спробувати полити редьку. Ви подивіться, як поливає класно. Боже, радості повні штани. Дівчата, це круче, ніж новий айфон. Я вам, я вам чесно кажу. Це ж вечором не треба йти поливати. Тато підняв якраз добре. Нічого, висохне, на сонці висохне. Ні, ну це неможливо, дивіться, знову. Владислав вже на дворі поспав. Дивіться, там сонце. Ну, ні, так телефон не передає. Дуже гучно. І страшно. Страшно, бо гучно. Гучно, бо страшно. Мию. Світло поки не вмикаю. Якось по звичці, завжди, коли гроза, то вимикали тут світло. Ну, дівчинка там писала, що в мене треба забрати порошок. Знаєте, я вам скажу так, а насправді оце вимивати все, мити, дуже класна терапія. Бо коли ти береш брудну річ, починаєш її мити, ти про щось там думаєш, відволікаєшся, сконцентровуєшся. Потім ти бачиш результат після, він класний. І таке задоволення, він знову пішов, таке задоволення я просто не можу передати. То виходить, що з цим миттям, з цим прибиранням я просто дуже класно зекономила на психологах. Я помила. Зараз покажу вам фотку, ставлю до після.
Зняла трішки стрес свій і цей. Шашлик хотіла робити, відміняється, бо все намокло, все мокре, дрова мокрі. Е, можна вугілля купити, в А Т Б з'їздити, але ніхто не поїде, тому, тому зробимо завтра. Завтра те ж саме буде, теж буде мокре. На, на сковороді я б не хотіла смажити, переводити м'ясо. Може піти пошукати. Не знаю, самі зробити. Якось так. Все намокло. Ось будемо суш- сушити на сонці потім. Все намокло. І велосипед теж. Шкода, не встигли прибрати. Владислав, скажи, дощ дощем, а треба спробувати насадку, яку я купила. Так цікаво, сюди шланг втикається, закручується, а тут розприскує. Я не знаю, як воно тут буде розприскувати. Чи струєю. Він каже, що два, два варіанти, яких є. Зараз будемо пробувати. Це, до речі, мій штатив. <laughs> Щоб ви розуміли, мій штатив. Так. Пробуємо. Сюди одягаємо і закручуємо. І закрутили. Тепер сюди. Ай. І пробуємо.
Щось він мене надурив, Владик. Так не розприскується. Таке щось. О, розприскується. О, нормально. Круто. Работає. Все. Нормально работає. І це дуже круто. А Владислав вирішив сходити по великому. Дуже, дуже вчасно. Дивіться, яка. М. О, то вона довга, я ж таку купляла. Точно, я ж купляла довгу таку. Я й забула, який сорт купляла. Владислав, давай пойму редисочку. Диви, у мами вродила яка. Зараз так прям з города і з'їмо. Клас, я дуже довольна. Смак землі. Я помила добре. Гірка. Обожнюю. Дуже гірка. А Владислав стіну колупає. Владік, бачите, це утеплили. Обмазали потім. Угу. Будемо їхати в Київ, назбираю смородини, заморожу дома. Взимку якраз буду випікати щось смачненьке. Конфі для тортика робити. Смачненьке. Вона вже-вже поспіла якраз. Купила малому ось ці хлібці в А Т Б. Я колись собі купляла, коли я на П П сиділа. <laughs> То він довольний, їсть, йому подобається. Подобається? Ага. Ось зараз будемо робити Ось це. Я приберу візочок і будемо мити батарею. Я не знаю, як її помити, якщо чесно. Чим? Щітка є, така маленька вузька зубна щітка є. Можна буде зубною щіткою. Ну, зараз буду щось думати. Це, ви знаєте, я почала мити батарею і зрозуміла, що краще простіше просто <laughs> її поміняти. Я щойно десь хвилин тридцять-сорок мила тільки одну частину, а їх всього шість. І то, бачите, не дуже вимивається і зубною щіткою, і, ну, самі вони, фарба, треба фарбувати. Верх бруду ніхто фарбувати не буде, звісно, але ж, бачите, треба якось дуже так детально це все вичищати. Цим буду займатися сьогодні. Дуже швидко забруднюється вода, а міняти її, знаєте, вона мильна, дуже багато порошку уходить. Але ж у мене два пакети, якраз я те, що з Києва привезла, і тут в Аврорі купила. Якщо треба буде, то на днях ще в Аврорі куплю. Треба буде цим зайнятися. Ну, а так, а вже ж якось більш свіже виходить, потім штори можна буде повісити і нормально. Колись в Ашані купила ось ці шльопки за двадцять чотири гривні, якщо не помиляюсь. Досі, скільки років пройшло, вони такі зручні, дуже зручні. Дивіться, для кого я штори прала. Арік, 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 кс-кс. Я б тебе поцьомала, але ти не мій кіт. Так в шийку хочеться поцьомати. В губки. Арік, котику. Добрий ранок. Наївся, боже, я його так кормлю гарно. Так гарно кормлю котику. <laughs> На цьому влог буду закінчувати, напевно, друзі. Буду я займатися працею, нема коли і туди, і сюди <laughs> мені. Ось, потім покажу, що вийде. Я думаю, що у мене все вийде. Я думаю, що на це просто потрібен час, і потрошку можна буде досконалити, що більш-менш це для, в першу чергу, це для здоров'я, тому що ця пилюка, павутиння, воно дуже впливає погано на здоров'я. А потім перейду в кімнати. І читала коментарі, хто там е, хвилювався, щоб не спати в тій кімнаті, де пліснява, ми ж в тій кімнаті і не спимо. Ми спимо в іншій. Вона поменше, вона коло тієї, в якої пліснява, але в ту ми заходимо тільки переодягатися, но там багато часу, можна сказати, зовсім часу Владислав не проводить, тому не хвилюйтесь, я знаю, що це таке, я, ну, читала про неї і давно знаю.
Ось, ем, будемо якось потім боротися. І ви знаєте, я вам скажу так, просто там не всі розуміють, що там кажуть, не треба доводити до плісняви. Якщо деякі не розуміють, то сама пліснява, вона з'являється не через те, що так якось занедбали хату чи ще щось, а через те, що той куток кімнати, він знаходиться, стоїть прям наче над ямою, і там колодязь, і там дуже сиро. Ще й така, знаєте, сира сторона, коли сонце повертається, ну, майже увесь день там тінь. І, звісно, там сиро, воно все збирається і так от виходить пліснява. Це не через те, що ми якось так зробили. Це, ну, може, коли строїли хату, то так воно і зробилось, а вже ж. Але треба з нею боротися. Вона сама по собі з'являється, коли недостатнє провітрювання, недостатнє опалення, коли е, плюс до цього всього ще вікна треба поміняти, зробити правильні. Стіни утеплили, там пенопласт, все як положено зробили, але ж треба боротися з проблемою. Дуже радять там одне, один продукт. Я спробую, потім будемо якось, не знаю, я зніму. Ну, це не зараз. Тато там не живе, тому для нього це поки, ну, не так опасно. Якось так. Але дякую всім, хто радив, чим поприскати, як позбутися. Дуже всім дякую. На цьому влог буду закінчувати. Всім пока. Міцно обіймаю вас і до нового відео. Пока.